Друзі, мої вітання. Вкотре важка ніч для багатьох нас з вами була. Ворог продовжує атаковувати наші міста. Є, на жаль, поранені і загиблі. Ну і, власне, активізація цих масованих обстрілів відбувалася з минулого тижня, і вона паралельно проходила з процесом обміну військовополонених. І, власне, які у вас думки стосовно реакції наших ключових партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки і європейських партнерів, на всі ці події? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ну а поки що з цього питання ми розпочнемо нашу дискусію з нашим спікером. Це, власне, Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів. Пане Ілло, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Якою ви особистою реакцію чекаєте? Давайте, мабуть, так поділимо від наших ключових партнерів Сполучених Штатів Америки і в цілому від європейців. Бо ми бачимо, що є певні розмежування, європейці більше, не знаю, швидше відреагували на всі ці масовані обстріли. Від Трампа ми побачили заяву, але не знаю, як ви її оцінюєте.
Ну, від Трампа по факту заява була, ну, I'm not happy, мені абсолютно не подобається. Тобто, іншими словами, заяви про те, що він чомусь там нещасливий, чи він там розчарований у своєму другові Путіна, ну, для мене це цинічна заявка. Тобто, стільки років йде геноцидна війна. Після тих злочинів, які здійснила Росія на території України, в Бучі, Ірпіні, в інших містах, коли вона вже зрівняла декілька міст, тільки вона просто фактично здійснює геноцидну війну. І заявляти таке, ну, для мене це ще раз дуже жаль, що на чолі такої великої держави, як Сполучені Штати Америки, стоїть людина, яка не усвідомлює свою роль в тих світових процесах, які відбуваються. Домовлятися з Путіним – це те ж саме, що домовлятися з Гітлером. Америка чомусь постійно наступає на такі граблі. Вони, як і Великобританія свого часу, намагалися домовитися з Гітлером, і ми бачимо, з чим це закінчилося. Я не розумію, чому вони не зробили висновки з тих історичних уроків, які відбувалися.
Угу. Ну, сьогодні вранці от я побачила статтю, це Wall Street Journal, якщо не помиляюся, так, Wall Street Journal зазначив, що цього тижня Трамп може навіть ввести санкції проти Росії. Повідомляє, що таке рішення він розглядає через продовження атак на Україну та затягування мирних перемовин. Як ви оцінюєте такі шанси? Ну, Wall Street Journal, мені здається, не можна запідозрити в якійсь там, не знаю, підігравання Білому дому. Знаємо, що це не те лояльне видання до Дональда Трампа. Тож, мабуть, більш правдиві, скажімо так, реалістичні дані вони мають.
Ну, це складно сказати. Я не знаю, звідки у них дані, тому що, ну, навіть якщо взяти той законопроект, який зараз підтримується в Сенаті Сполучених Штатів, то навіть по ньому у мене є багато питань.
Чому?
Зокрема, ну, по-перше, от ми не читаємо часто документи і читаємо лише тільки ті заголовки, які є. А цей законопроект не веде одразу на наступний день 500% мита по відношенню до тих країн, які купують російську нафту і газ. А це 180 днів відстрочки. Тобто після підписання прийняття даного законопроекту ще буде півроку.
Півроку.
Тобто, іншими словами, навіть якщо вони приймуть цей законопроект, да, певне погіршення можливо і буде, хтось там буде поступово відмовлятися, але це реально не той тиск, який мав би бути. Це перший момент. Другий момент, я вважаю, що санкції, ну, вони малодієві, тобто вони погіршують стан російської економіки, але було б набагато краще, якщо б, наприклад, повністю припинили прохід суден з російською нафтою, російським газом території Європейського Союзу або там іншим якимись шляхами. І це було б більше удар по російській економіці. Я більше сподіваюся, що буде надаватися військова допомога. Саме військова допомога, вона якраз і змінює ситуацію на користь України. Тобто, коли ми починаємо використовувати, дуже добре, що відбулося цей дозвіл на удари на далекобійними ракетами вглиб Росії без жодних обмежень, ну, я сподіваюся, що саме так і є. Тому що дуже часто, коли анонсується одне, а потім є певні якісь виключення, є певні, скажімо так, позиції, що там туди не бийте, цього не можна робити, так не можна. Ну, тобто подивимося, який конкретний дозвіл ми отримали. Але все ж таки, ну, це, от я вважаю, більш реальна, адекватна реакція. Тобто, коли терорист вчиняє відповідно по відношенню до жертви агресію, то йому треба відповідати виключно лише тільки силою. І в даній ситуації я вважаю, що от тільки сила може поставити Путіна на місце.
Угу. Маємо заяву голови Служби зовнішньої розвідки. Що він зазначив? На кінець цього року, 25-го, ми очікуємо на серйозні проблеми в російській економіці, проблеми з грошима і трудовими ресурсами. Відчутною може стати криза в енергетиці, ЖКГ, а також дефіциті кадрів. Пане Ілля, чи розділяєте ви, ну, не знаю, такий обережний, можна зазначити, оптимізм в контексті цієї заяви голови Служби зовнішньої розвідки? Ну і, можливо, ви можете якось це зрозуміти, пояснити, яким чином от криза, не знаю, в енергетиці чи в ЖКГ може повпливати на кризу в цілому і неспроможність Росії проводити далі військові дії?
Ну, то це я поясню. Іноді нам здається, що економіка абсолютно ніяк не впливає.
Там на те, що Путін буде забирати людей, він просто їм там зменшить певні виплати якимось іншим чином. Да, дійсно, він ще не перебудував на 100% там військову економіку, яка така була, як в радянські часи, коли людей заганяли в концтабори по факту, які там працювали там по 18 годин на день, 6 годин поспати і так далі.
Мгм.
Тобто це зараз поки що нема, але знову ж таки, а це і зараз неможливо реалізувати. Просто росіяни почнуть тікати. Кордони не є настільки захищеними і закріпленими. Тобто почнеться масова еміграція, будуть убігати в інші країни. Як це ми спостерігали свого часу у 2022 році. Це перший момент. Другий момент щодо економіки, ну я в цілому розділяю. У російської економіки зараз серйозні проблеми. Уже за перший квартал більшість підприємств отримують відповідно збитки. Відбувається падіння економіки, відбувається величезний, тобто зріс дуже сильно бюджетний дефіцит. В першому же кварталі вони переглянули свій бюджет. Вони збільшили суттєво бюджетний дефіцит, і це ще не межа. Скоріше всього, він буде ще в 2 рази більше, ніж вони відповідно збільшили. У них проблема в банківському сектору. Деякі банки не виконують відповідні нормативи Центробанка. Наприклад, ВТБ банку треба докапіталізація 2 трильйона рублів. І на сьогоднішній день у нього немає можливості залучити ні зовнішнього фінансування, ні внутрішнього. З російського бюджету вони там оголошують певні програми підтримки галузей, але скільки би ви програм не оголошували, якщо грошей нема, то їх нема. Тобто вони зараз імітують цю підтримку, оголошуючи, що ми підтримуємо там вугільну галузь, там галузь лісозаготівель, там інші галузі, переробні галузі, металургію в тому числі. Але якщо у вас нема грошей, то єдина можливість такої підтримки – це друкувати кошти. Але на сьогоднішній день Центробанк Росії, він є все ж таки умовно незалежний, хоч він і здійснює емісію, але не в тому обсязі, який є. Якщо там зміниться керівництво, поставиться лояльний до сьогоднішніх олігархів Путіна людина, то вона почне друкувати кошти, і у нас буде повне повторення Радянського Союзу, тобто розвалу Радянського Союзу. Що тоді відбулося? Економічні проблеми, значні витрати на війну, на космічну програму, падіння ціни на нафти і далі потім розвал Радянського Союзу.
Мгм.
Фактично зараз всі ті ж самі передумови повторюються. Економічні проблеми, бюджет, падіння ціни на нафту і величезна військова витрата.
Але, пане Ілля, не треба забувати, що Китай непогано так допомагає Росії. І завдяки саме їх
Ні, Китай, дивіться, вони не надали жодного кредиту.
Для розуміння, там на початку був один кредит, і після цього все, в 2022 році. Тобто вони не дають кредитних коштів. Вони не розміщають на територію Росії, там вони дуже сильно сподівалися, що будуть китайські інвестиції, що китайці будуть будувати для них заводи, і відповідно у них буде робота і так далі. Китай поставляє виключно свою продукцію. Так, Китай купує нафту, нафту з величезним дисконтом, за вигідним дисконтом для себе. І це беззаперечно. Але Китай, ну, це не є, скажімо так, тими критичним моментом, які є, які би там сей. Тому китайська підтримка, вона дуже мінімальна. Дуже мінімальна, я так думаю, виходячи із, якщо ви знаєте, там в цілому, як Сі діє, як він приймає рішення, як він здійснює експансію в африканських країнах, для нього зараз Росія – це та сама африканська країна, в якій треба фактично, ну, скажімо так, зайняти економічне домінування. І він повністю це виконує. Тобто, як в африканські країни, вони не розміщують там виробництво, вони туди поставляють, відповідно, свою продукцію, і ті переплачують. Так і саме з африканських країн вивозять сировину і там уже переробляють на китайських заводах. Те ж саме з Росії. Вони з Росії вивозять сировину, при цьому, дивіться, вони ввели, наприклад, ті ж самі мита на російське вугілля. На австралійське вугілля вони мита не вводили. Вони тихо, тобто імітують підтримку Росії, разом з тим працюють на її економічне виснаження. На економічне виснаження, і це, звичайно, буде мати свій результат.
Мгм. Мгм. Тобто, резюмуючи, наскільки я розумію, заява голови Служби зовнішньої розвідки, вона більш, ну, відповідає дійсності, що в кінці цього року дійсно на Росії можуть бути певні великі проблеми в економіці.
І я думаю, раніше.
Я так.
Я думаю, раніше, тобто я оцінюю це десь приблизно вересень року, тобто в кінці це вже перший місяць осені, для них вже буде серйозний проблемний.
Гаразд.
А це і проблеми з врожаєм, це і проблеми з бюджетом, це проблеми з грошима, це проблеми з банком. І, скоріше все, почнеться з банківської кризи, тому що там настільки величезні системні проблеми, вирішити їх неможливо.
Гаразд, пане Іллю, тоді ось цей момент, як почнуться, якщо восени дійсно почнуться проблеми великі на Росії, я так розумію, це наше якесь, можливо, вікно можливостей, і як ми їм можемо скористуватися?
Ну, я б на це не розраховував. Я б на це не розраховував, я скажу трошки по-іншому. Як ми можемо це прискорити? Оце для нас важливо. А на те, що там воно там відбудеться, да, дійсно, у них була величезна кубишка, в яку вони накопичували за попередні роки за рахунок високої ціни на нафту.
Так само у них в 2022 році ціна на нафту була просто космічна. Там $110 за барель нафти. Звичайно, вони заробили величезну суму грошей, компенсували ті заморожені російські активи і використовували всі ці кошти на війну. Але як ми можемо прискорити зараз? По-перше, це, звичайно, наші кроки. Ми досі, наприклад, здійснюємо транзит російської нафти через нашу територію таким країнам, як Угорщина і Словаччина, які по факту є проросійськими, які блокують санкції, які вимагають, скажімо так, зняття санкцій з російських олігархів і блокують допомогу для України, блокують вступ в Європейський Союз, блокують в НАТО. Тобто, фактично, жодного якогось проукраїнського кроку немає. Виключно проросійські кроки, які спрямовані проти України. Тому в цьому ключі виникає питання, чому ми транзитуємо? Уже з початку цього року Росія на цьому заробила 2 мільярди доларів.
Ну, у нас же контракт, я так розумію.
Який контракт? Ми в минулому році впровадили відповідні санкції проти Лукойла. І Словаччина, Фіцо побіг в Євросоюз доказувати про те, що у нього там порушення якогось контракту. Йому Євросоюз відповів, жодного порушення нема, Україна в стані війни, це ситуація абсолютно адекватна, Україна має впроваджувати санкції. І так і зараз ми можемо спокійно, без жодних наслідків для себе. І взагалі, що це за дурня, я перепрошую, заробляти, ви розумієте, що це нам повертається ракетами. Що кожен долар, який зараз заробляє Росія, повертається ракетами.
Безумовно.
Про які взагалі порушення контрактів? Нам зараз треба добити Росію. Тому тут аргументів нуль, абсолютний нуль. Я не бачу жодних підстав.
А ми, пане Іллю, вибачте, а ми на цьому транзиті якісь гроші прийнятні отримаємо, чи це не спірно?
Прийнятні 300 мільйонів доларів? 270 мільйонів доларів? Це прийнятні кошти для України? Ні, це абсолютно, ну це настільки мізер, що навіть і говорити не варто. Ну просто там навіть менше, там, це я говорю за результатом за рік, там, по-моєму, біля 120 мільйонів доларів заробили.
Мгм.
Це корупція, непрофесіоналізм і, можливо, навіть колабораціонізм. Тобто це зрадництво тих людей, які приймають рішення. Тому в цьому ключі це зрада національних інтересів, воно має бути припинено, транзит має бути припинений негайно, без жодних якихось умов.
Мгм.
Це раз.
Так, прошу.
Далі потім питання безпосередньо до Європейського Союзу. Ну пора вже дієві санкції. Ну пора вже припиняти цей можливість продажу. Ціну, той ж price cap, він там був $60. Ну вже все, він не діє. І тепер грецькі судна просто масово почали перевозити російську нафту і змагаючись за ті контракти, які їм пропонує Росія. Зменшуємо відповідно до $40. До $40 для того, щоб ось таких от моментів не було, щоб не давати Росії заробити. Це price cap. Далі потім ще один такий момент.
Це питання взагалі проходження цих суден через територіальні води Європейського Союзу. Забороняйте все. От, наприклад, Британія вводить там санкції проти суден, так забороніть хоча б Ла-Маншем проходити. Просто нехай вони опливають і, відповідно, мають ті витрати, які є, плюс ще певна складність логістики і так далі. Тобто, іншими словами, пора вже діяти, ми можемо прискорити з нашими партнерами погіршення економічного стану Росії. Навіщо це давати їм можливість озброюватися, робити більш сучасну зброю, більш сучасні дрони, більш сучасні ракети, які починають обходити ваші системи ППО? Ви хочете, щоб ракети полетіли в ваші міста? Ну так це скоро буде.
Мгм.
5-7 років і вже буде війна в Європі.
Але, пане Ілля, ви ж самі бачите, що Європа, вона багатогранна, і там довго рішення ухвалюються через те, що от велика кількість голосів, і треба всіх вислухати, а тим паче, коли є такі країни, як, зокрема, от Угорщина. От зараз Угорщина має намір не допустити повної заборони на постачання російських енергоносіїв до Європи, запропонованої Єврокомісією, це зазначив Орбан. І ми повинні спробувати зупинити це прагнення України повністю заборонити імпорт російського газу в Європу. Ми повинні запобігти це всіма коштами, тому що немає сенсу мати трубопровід, якщо нам не дозволено транспортувати через нього газ, сказав угорський прем'єр-міністр. І я от в цьому контексті нагадаю, що Євросоюз зараз готує новий пакет санкцій проти Росії. Тож, чи може от позиція одного Орбана, хоча ми вже бачили не один раз, зірвати от такий новий механізм санкцій, якийсь 18-й пакет, який зараз готують?
А вже Європа не звертає увагу на Орбана. Тобто голосування відбувається без нього. І санкції вступають без нього. Ну, перший момент. Треба припинити будь-яку фінансову підтримку Угорщині. Кошти Євросоюзу,
Хіба це не буде, перепрошую, суперечити якраз от статуту членства Євросоюзу?
ну, вони вже припинили за порушення прав. Далі зараз вони ініціювали виключення Угорщини взагалі з Європейського Союзу, точніше позбавлення права голосу. Ну, прискорюйте цей процес. Тобто ми можемо зупинити. Нам не потрібно рішення Євросоюзу для того, щоб припинити транзит, щоб тиснути на Орбана. Ну, нам це не потрібно. Ми можемо це зробити. І крапка. Тому в цьому ключі, по-перше, Євросоюз має виключати, відповідно, по-перше, позбавити права голосу, по-друге, позбавити права фінансування. Фінансування вони вже припинили. Чому? Тому що порушення прав людини призвело там до втрати Угорщини, якщо не помиляюсь, там 2 мільярди доларів. Це, звичайно, ще не та сума, яку, відповідно, вони повинні були втратити, але все ж таки цей початок.
Тобто зараз по тим процедурам, які є, треба ініціювати повністю виключити. Треба розуміти, Угорщина є путінським агентом в Європейському Союзі. І от, відповідно, треба адекватно приймати рішення. Якщо у вас в вашому, скажімо, таборі є зрадник, його треба позбавлятися. Тому треба діяти. Якщо не помиляюсь, вже на цьому тижні буде відповідний розгляд, і питання – це довгий процес, але необхідний. Ну і таке саме має попередження отримати Фіцо. Тому що Орбан – це хто?
Мгм.
Це фактично угорський диктатор, який повністю знищив свою опозицію, який захопив відповідно телеканали. Він фінансується за рахунок цього транзиту нафти і газу. Йому Путін виплачує біля мільярда доларів на те, щоб він утримався при владі. Тому в цьому ключі, відповідно, мають прийматися рішення всіми сторонами і Україною в тому числі.
Мгм. Мгм. Почула. Наостанок, пане Ілля, варіанти завершення війни, які от нашуміли завдяки прогнозу Morgan Chase, припинення вогню в Україні настане до липня цього року, ну, фактично місяць лишається, а найімовірніший сценарій майбутньої України – це грузинський. Є там 4 сценарії – це південнокорейський, ізраїльський, білоруський ще. А грузинський в чому полягає, що Україна не отримає ні іноземних військ, ні сильної військової підтримки. Як ви розділяєте такий прогноз? І, в принципі, коли дають такого роду прогнози, коли завершиться війна, яким чином це має відбутися, на що варто звертати увагу у таких прогнозах? На що ви особисто орієнтуєтесь, коли таке чуєте? І от цей... Так, прошу.
Знаєте, я свого часу у 2014 році читав прогнози щодо майбутнього України. Після того, як відбулося захоплення Криму, часткове захоплення Донбаської, Луганської області, і, відповідно, там тому сценарію, який по факту відбувся, не давали навіть і 5%. А саме, Україна мала постійно стійке економічне зростання після 2015 року. Вона повністю оговталась. Вона зберегла свою державність. Вона озброювалась за весь цей час, вона відновлювала свою армію. Так ось цьому сценарію не давали навіть 5%. Було 30% втрати державності, там захоплення всієї частини і так далі. Тому ці всі прогнози буде український сценарій. І український сценарій якраз пов'язаний з тим, що, ну, ще раз, те, як вони проводять паралелі, вони навіть не дивляться на відповідні, в яких умовах знаходимося. Хто там давав відповідно прогнози, це не ті аналітики, які говорили, що Україна протягом тижня впаде.
3 дня і все, Київ буде захоплений, і Україна впаде. Тому їхні всі прогнози – це повна туфта. Єдине, що треба, звичайно, їх не питання в тому, як вони паралелі проводять, а ті ризики, які є. І Україні працювати з цими ризиками, озброюватися, удосконалюватися, покращувати військове керівництво, покращувати державне управління, покращувати свою економіку, здійснювати правильні інвестиції, змінювати регулювання, там, податки і так далі. Тобто все це залежить від нас. Не ті прогнози, які там відсотки вони дали, а те, що ми будемо робити. Якщо ми все будемо підтримувати нашу армію, якщо ми будемо змінювати країну на те, щоб викорінити корупцію, удосконалити систему управління, у нас все буде, і ми підемо по тому шляху, який там ці аналітики навіть і не передбачали. От через рік ми подивимося, ми зрозуміємо, навіть посміємося над цими фантазіями так званих аналітиків. Тому що я переконаний, що там жодної правди, значить, жодного реальності, яка має бути, не буде.
Мгм. Пане Іллю, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим темам та питанням для наших глядачів.
Дякую.
Сподіваюсь, вони краще орієнтуються у цих надважких аспектах. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку в мережі захисту національних інтересів, був разом з нами, друзі. Пане Іллю, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.